Капеланське благословіння на третє липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь піднімає питання про беззаконня. І Він каже, що не кожний, хто говорить мені «Господи, Господи, війде в Царство Небесне», а лише той, хто творить волю Отця. І будуть там говорити, що «Господи, ми ж іменем Твоїм і бісів виганяли, і людей лікували, і пророкували, і, і багато чудес інших е, творили». А він скаже все одно, що відійдіть від мене ті, що роблять беззаконня. Піднімається питання таке, ми думаємо завжди, що гріх або пристрасть, або беззаконня це, це тільки е, такі, знаєте, вопіющі, які видні, які, е, які можна, ну, відчути і побачити, знаєте, такі, е, як вбивства, грабіж, блуд такий явний, відкритий, ну і так, і, і, і тому подібне. Але Господь каже, що навіть якщо ви і виглядаєте гарненькими, а не йдете шляхом за мною, не берете хрест свій, а лише користуєтесь зовнішнім і пристосовуєтесь до світу цього, то ви вже творите беззаконня, бо ви не виконуєте волю Отця мого. Тобто творити законне – це творити волю Отця Його, бути з ним, перебувати їм, шукати з ним, а не твор... а робити беззаконня, не робити цього. І середнього немає, знаєте, я відсиджусь там за кустиком і буду там, знаєте, тихо себе поводити, але й робити волю Отця не буду. Тобто то я спасуся, знаєте, буду себе тішити тим, що, тим, що, знаєте, я ж нічого поганого не роблю. А виявляється, я погано вже роблю, тому що не роблю того, що потрібно робити. Якщо я сьогодні покликаний створити добро і не зробив його, то я вже створив беззаконня, нічого не роблячи нібито. Про це піднімається в цьому Євангелії. Господь каже, що пам'ятаєте про притчу про десять талантів. Одна людина закопала свій талант і була засуджена і кинута в темницю темну, там, де скрежет зубів і плач великий. Чому? Тому що вона не зробила і не примножила те, що їй було дано. Своє життя вона, знаєте, добро в своєму житті вона не примножила, а залишилася, закопала.
І це нам каже, і це є беззаконня. Тобто ми говоримо про те, що ми повинні робити добро, робити милосердя, робити любов. І тоді ми станемо і любов'ю, і милосердям, і добром. Амінь.